У Полтаві військові можуть безкоштовно лікувати зуби без прив'язки до місця реєстрації. З 1 квітня обласний центр стоматології уклав договір із Національною службою здоров'я України за пакетом зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Програма розрахована на учасників бойових дій, військовослужбовців та осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Заклад наш, згідно пакету НСЗУ, надає такі послуги зубопротезування, як протезування металокерамічними конструкціями, бюгельними протезами, повними знімними протезами і частковими знімними протезами. Єдине, по контрактуванню НСЗУ виділяється обмежена кількість коштів, це близько 15 тисяч гривень на одну особу, і надається дві послуги один раз на рік.
Проте, навіть якщо послуги зубопротезування виявилися дорожчими за вказану суму, військовослужбовцю не доведеться сплачувати самому. Лікування покривають інші програми медзакладу, розповідає лікар-ортопед Петро Сіренко.
Є така категорія військовослужбовців, яких або звільнили з полону, або мають поранення в щелепно-лицеву ділянку. Тоді в співпраці з благодійним фондом Dental Help UA ми встановлюємо дентальні імпланти, і потім ми вже протезуємо на дентальних імплантах. Ми працюємо сучасними методами, сучасними матеріалами.
З початку квітня у Полтавському обласному центрі стоматології за цією програмою протезуються 35 військових, а 14 захисників вже завершили лікування. Серед них полтавець Тарас Лелюх.
Я щойно вийшов з кабінету, буквально 15 хвилин тому мені поставили пломбу і кілька днів тому робили коронку. Так, я дуже задоволений результатом. У мене з зубами проблеми, починаючи з 2014 року, то я був в багатьох медичних закладах, приватних, державних, то тут мені найбільше подобається.
Військовослужбовець каже, на передовій у бійців практично немає можливості вирішувати стоматологічні проблеми, а факторів, які сприяють руйнуванню зубів, говорить, безліч.
У мене з зубами проблеми, починаючи з 2014 року, то я був Як на мене, то найбільша причина – це, по-перше, стрес, по-друге, неправильне харчування, різні умови, не завжди можна за зубами доглядати. Ну і також вода. Коли ти виріс в одному регіоні, де одна вода, тоді починаєш пити іншу, то це все, звичайно, на зубах позначається. Ну і плюс є такі об'єкти, під час служби на яких зуби просто сипляться.
Щоб отримати безкоштовне зубопротезування, військовому потрібно звернутися до реєстратури, написати заяву на отримання послуг та надати документи на право пільги, яка включена в пілотний проєкт держави.